З нашими однокласниками ми регулярно ходимо у патрон-центр один раз на тиждень, допомагаємо, миємо посуд та допомагаємо з тваринками та прибираємо.
У столичній школі Midgard вивчають не лише IT та іноземні мови. Тут діти вчаться співчуттю, відповідальності і реальній дії. Юні волонтери створили благодійну ініціативу, яка допомагає тваринам, і назвали її Hope for Tails.
Ми зробили опитування серед наших однокласників та все ж таки вирішили, що у нас буде названня Hope for Tails, що перекладається на українську мову з англійської «Надія для хвостиків».
Така чудова ідея з'явилась в учнів 7 Б-класу. У школі на заняттях з фудкрафту діти вчилися випікати печиво і зрозуміли, що їхні солодощі можуть рятувати життя.
Це як натхнення було допомагати, це як, знаєте, це як своя віра була. Тож, ну, це просто в моменті виникла така ідея. У нас раніше до цього були уроки волонтерства, та ми до того ще допомагали, просто приходили прибирати, там, з собаками допомагати, там мили всякі кастрюлі їхні, мили вікна, ну, прибирали у патрон-центрі.
Для збору коштів на потреби пухнастиків, які живуть у Патрон Пет-центрі, діти створили благодійний фонд, розподілили між собою обов'язки та під керівництвом вчителя почали випікати малинове, ванільне і шоколадне печиво.
Сама випічка печива починається з того, що ми приходимо на урок. У нас вже є заготовки печива, Оксана робить або інші класи, достають заморожене печиво, ми його робимо на ковбаски, ріжемо на кульки, кладемо на противень і запікаємо в духовці там 20 хвилин. І у нас є готове печиво, ми його фасуємо по упаковкам.
Свої смаколики продають за донат у Патрон Пет-центрі та в школі.
Це наш куточок на імбарі. Тут є наші фотографії, є QR-код для донату. І від донату від 50 гривень можна буде забрати печиво.
За кілька місяців роботи юним волонтерам вдалося зібрати понад 17 тисяч гривень. Також учні створили сторінку в інстаграмі, щоб якомога більше людей дізнавалися про ініціативу Hope for Tails.
Ми маємо свою сторінку в інстаграмі. Ми її створили тільки но як з'явилась наша ідея про благодійний проєкт. Тут ми загалом розповідаємо про те, як ми відвідуємо благодійний центр, як ми готуємо печиво, у нас навіть є свій урок, як ми прикрашаємо та навіть придумуємо ідеї для пакування нашого печива.
Ці діти не лише збирають донати, випікаючи солодкі смаколики, вони регулярно відвідують притулок, спілкуються з чотирилапими, демонструють приклад турботи та милосердя. Нещодавно юні волонтери зробили серйозний крок, узяли під свою опіку собачку на ім'я Агата.
Це виховує в дітях відповідальність над Живою істотою, допомагати їх, проявляти любов до тварини і опікуватися нею.
Тепер чи не щодня вони приходять до своєї пухнастої подружки, аби подарувати їй турботу та увагу, обожнюють прогулянки з нею, вчать нових команд і пригощають смаколиками.
Рік тому Агату забрали із Харківської області. Вона спочатку була дуже налякана, але потім вона до всіх звикла і тепер дуже дружелюбна та доброзичлива.
Проєкт Hope for Tails – доказ того, що справжні зміни починаються з маленького кроку. Якщо хочете підтримати ініціативу юних волонтерів, вподобайте їх сторінку в інстаграмі та стежте за новинами.